дев'яте травня російський диктатор цьогоріч хоче відсвяткувати з особливою помпезністю та широким представництвом іноземних гостей. Як-ніяк ювілей. До Путіна приїдуть лідери Китаю, колишніх радянських республік, а також деяких азійських та африканських держав. Щоб минулося все без форс-мажорів під час параду, Путін запропонував Україні так зване триденне перемир'я. Однак офіційний Київ цю пропозицію відкинув. Ба більше, президент України заявив, що наша країна не може гарантувати світовим лідерам безпеку на заході в Москві. Запрошення від Путіна на дев'яте травня отримали і двоє європейських лідерів. Це прем'єри Словаччини та Сербії Роберт Фіцо та Олександр Вучич. Обоє божилися, що обов'язково будуть у Москві. І це незважаючи на попередження від Є С, що за такі поїздки доведеться відповідати. Приміром, Сербія може втратити статус кандидата на вступ до Є С. Проте в перші дні травня і Фіцо, і Вучич несподівано занедужили. Однак пропагандисти стверджують, вони приїдуть на парад.